Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять шосте квітня, сімсот дев'яносто третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби над Одещиною збили російський розвідувальний дрон, а в Одесі все тихо. Не пам'ятаю, щоб навіть повітряна тривога була. І вже десь третю добу поспіль росіяни не запускають іранські дрони камікадзе. Можливо, в них там якісь проблеми з Іраном, а можливо, просто накопичують. А керовані авіаційні ракети кожної доби запускають по декілька штук. Зараз вон запустили в напрямку Кривого Рогу. В сусідньому місті Герою Миколаєві все спокійно, як і в Одесі, а в Миколаївській області в районі Дніпробузького лиману та Очакова стандартна ситуація. Там російські обстріли, цього разу без жертв. Хоча є досить багато пошкоджених будинків. Ну і також російські обстріли на Херсонщині кожної доби. Вчора шість людей травмовані. Нехай росіяни тепер чекають на помсту, а ми давайте закинемо на збори волонтерам, особливо на F P V, щоб теж допомогти. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.